двадцять один автомобіль, екскаватор та знаряддя для видобутку бурштину конфіскували житомирські правоохоронці на Олевщині. Місцеві мешканці розповідають, невідомі, які приїжджають видобувати корисну копалину, нібито взяли цю землю в оренду і забороняють будь-кому з'являтися поблизу ділянок.
Люди, які взагалі непонятно, які приїжджають сюди, не ставлять місцевих жителів ні за кого. Тобто, якоби кажуть, що ви тут ніхто і на цю територію не підходьте. Ми тут орендували, ми тут працюємо, ми тут заробляємо гроші, а вам, коротше, тут нічого не можна зараз підходити.
В Житомирському У М В С кажуть, за фактом незаконного видобутку бурштину відносно затриманих осіб відкрито двадцять дев'ять кримінальних проваджень. Втім, встановити замовників бурштинового бізнесу досі не вдалося.
У зв'язку з тим, що це злочини середньої тяжкості, ми, нам не дозволяється використовувати весь арсенал, скажімо так, розшукових заходів, в тому числі негласних, яких передбачено кримінально-процесуальним законодавством. Ми виходили з ініціативою там перед відповідними органами щодо внесення змін до законодавчих актів в частині цій, оскільки якби це був злочин ну, тяжкий або особливо тяжкий, то ми б мали можливість більш ефективно боротися з цим негативним явищем, в тому числі, ну, щодо виявлення організаторів та, ну, цього злочинного бізнесу.
Попри недосконале законодавство, правоохоронцям все ж таки вдалося затримати браконьєрів.
Були спроби втекти з бурштином, але співробітники Служби безпеки України, прокуратури, М В Д перед цим організували комплекс міроприємств так, що це, ці спроби не вдалося зробити.
Якщо ж провину затриманих доведуть, їм загрожує покарання у вигляді штрафу або обмеження чи позбавлення волі строком до трьох років.